Усім привіт! Це ALI TARO. Давайте подивимось таку тему сьогодні. Чи повернеться він або вона? Подумайте про свою людину, можете написати ім'я в коментарях, наприклад. І давайте дивитися, чи повернеться він або вона до вас, тобто чи будуть відносини знову. Ну, видно, що ви чекаєте. Насправді, скоріше за все, людина точно повернеться. Це буде нелегко. Людина сама сперечається з цим, але, але по цій карті це точно як людина для вас свише, від вищих сил, це точно непроста для вас людина, і як би вона не пручалася, вона все одно з'явиться у вашому житті. Чи, можливо, це якісь робочі питання, чи грошові питання, але точно, бачите, два тузи, точно буде, точно прийде ця людина. Єдине, що може бути скандал, <laughs> розборки якісь, може бути вияснення отношень, так, коли ви будете один одного трішки словами ранити. Коли, ну, по цій карті це дуже така неприємна карта, коли ви сказали все, що могли. От все, що наболіло, все, що задівало, ще й таким тоном неприємним, тут, ну, така неприємна карта. Але справедливість, баланс, тиша, все врівноважиться. І точно королева кубків, якщо хтось загадав жінку, так, то вона стане м'якша до вас. Якщо це е, дівчина дивиться це відео, то ви будете насчет цієї ситуації якась пом'якшена, так, ви дасте шанс. До речі, три тузи не одразу побачила. Тобто чекайте, людина точно з'явиться, вона вам точно по долі, точно. Тому не приймайтеся. Видно, видно, що у вас тут були якісь проблеми. Мількнула в нас оця карта, вона тут неспроста, вона точно каже, що людина до вас прийде, і точно тут є якісь продовження, наприклад, шлюб, наприклад, сім'я, діти. Тобто тут все серйозно, людина вам непроста, тому чекайте, вона точно у вас з'явиться.